Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з дитячої машинки, педального автомобіля «Малиш», який виготовляв Челябінський завод з 1965 по 1977 роки. Розмір його 117 на 48 сантиметрів, вага 16 кіло. Цей педальний кінь є зараз однією з найбажаніших машинок для колекціонерів, і найцікавіше, що в продавця їх два. Перший малиш був придбаний за 50,5 тисяч гривень або ж 1230 доларів. Далі 4 дукати 1897 року. Монета, що була викарбувана під час правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа. Франц Йосиф сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета, яка виготовлена з практично чистого золота 986-ї проби, вагою в майже 14 грамів, була придбана за 55 тисяч 100 гривень або ж 1340 доларів. Далі рубль 1719 року, монета, яка була викарбувана за правління московського царя Петра І. На той момент ще ніякої Росії не існувало. Вигадали її у 1721 році. Монета ж виготовлена зі срібла 728 проби, вага її 28 грам. Рубль 1719 року був придбаний за 56 тисяч гривень або ж 1360 доларів. Далі монета, котрій більш ніж 1700 років. Це золотий динар, викарбуваний в Кабулі у 3 столітті. Володарював в ті часи цар Кушано-Сасанідської держави Ормізд І, молодший син та спадкоємець Шапура І, який полюбляв заливати золотом горлянки римських імператорів, та володар Великої Арменії. Придбали золотий динар за 63 тисячі 556 гривень або ж 1550 доларів. Далі 3 рублі 1842 року, викарбувані в часи правління російського імператора Ніколая І. Платинові монети номіналом в 3, 6 та 12 рублів карбувались Санкт-Петербурзьким монетним двором і перебували в обігу з 1828 по 1845 роки. Вони є першою в світі офіційною серією платинових монет для обігу. Ця монета вагою у майже 10,5 грамів вийшла тиражем у 145 тисяч штук. Придбали її за 70 тисяч гривень або ж 1700 доларів.
Далі орден бойового червоного прапора, перший з радянських орденів. Він був заснований у 1918 році і до появи ордена Леніна лишався вищим орденом Радянського Союзу. Всього було вручено 581 тисячу 300 таких нагород. Цей за номером 9456. Орден бойового червоного прапора придбали за 77 тисяч 123 гривні або ж 1880 доларів. Далі 2 фунти 1887 року. Монета викарбована під час правління британської королеви Вікторії. Виготовлена вона монетним двором Лондона із золота 917-ї проби вагою біля 16 грамів і тиражем у 91 тисячу примірників. Придбали 2 фунти за 88 тисяч гривень або ж 2140 доларів. Далі срібна гривня, грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети не часті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Отже, стародавня чернігівська гривня була придбана за 103 тисячі 336 гривень сучасних або ж 2520 доларів. Далі 10 франків 1869 року. Монета викарбована під час правління останнього французького імператора Наполеона III. Виготовив її з золота 900-ї проби монетний двір Парижа. Вага біля 32 грамів, тираж лише 29 тисяч штук. 100 франків придбали за 105 тисяч 889 гривень або ж 2580 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 20 марок 1880 року. Монета, яка була викарбувана в Фінляндії в часи її окупації Російською імперією. Виготовив її монетний двір Хельсінкі тиражем у 90 тисяч штук. Матеріал тут золото 900-ї проби, вага біля 6,5 грамів. Придбали 20 марок за 200 тисяч гривень або ж 4870 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!